Розвиваємось разом з дитиною. Пропоную вашій увазі добірочку простих нейровправ для покращення роботи дитячого мозку. Нейровправи – це вправи для розвитку дрібної моторики, яка безпосередньо впливає на розвиток пам'яті та уваги дитини. Вправи розраховані на вік від п'яти до десяти років. Якщо будете робити разом, матимете три-чотири хвилинки вільних, будете разом взаємодіяти і свою пам'ять також покращити. Отже, вправа перша. Ручки ставимо перед собою і робимо вправи пальчиками. Корова, коза, корова, коза, корова, коза і пришвидшуємо темп і виконуємо разом з дітьми. Друга вправа. Беремо дві скляночки чи навіть чашечки і міняємо просто їх місцями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ліва рука, злі, ліва рука переставляє скляночку направо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, скляночки відставили. Наступна вправа. Вправа з перехрещеними ручками. Ліва рука торкається до носика, права перехрещується і до вушка. Ми коментуємо рухи лівою рукою для полегшення. Отже, ліва ніс, права вухо. Ніс, вухо, ніс, вухо, ніс, вухо, ніс, вухо. Тепер вправу цю ускладнюємо, додаємо хлопочок. Отже, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. А ви які вправи, чи дії, чи ігри проводите на вихідні разом з дітьми? Будь ласка, поділіться, буду вам дуже вдячна і приємних вам вихідних!